Якщо після цього, то значить через це. Це також один із способів маніпуляції. Тобто, якщо я не виношу сміття ввечері, то зранку, скоріш за все, я зароблю певну кількість грошей. Або якщо я випив каву з корицею в четвер, то наступного тижня у мене буде якийсь фінансовий дохід. І якщо така закономірність відбудеться, то я буду думати, що о, супер, випив каву з корицею в четвер, значить в п'ятницю у мене є певний результат. Проте не факт. Ну, от прям не факт. Те, що відбулося раніше, можливо, взагалі ніяким чином не пов'язано з тим, що в майбутньому. Подумайте, чому вигідно використовувати таку маніпуляцію людям, які використовують її. А можливо, ви самі себе обманюєте, коли говорите, що ну, от я купив собі автомобіль, чи там телефон певної марки, значить я успішний. Ну, не факт. Не факт, що ви будете сприйматися як успішна людина через це. Тобто контекстів ось цієї маніпуляції, за якою щось, що було в минулому, обов'язково викликає щось у майбутньому, контекстів використання дуже багато. В тому числі, коли люди самі обманюють себе, а не тільки інших. До прикладу, якщо людина вчилася у певному навчальному закладі, то значить вона зобов'язана йому, бо вона стала успішною людиною. Не факт. Можливо, певний якийсь там мільйонер, мільярдер швидше заробив би свої статки, якби не вчився у певній школі, або не знав певну людину, не пройшов певні курси. Можливо, <laughs> спілкування з певними вчителями, тільки витрата часу була зайва. Ну, не факт, звичайно, але можливо. Як би то не було, ви можете залишати коментарі до відео і можете також писати мені в соцмережах і комунікувати із способів маніпуляції, про які ми знімаємо ось цю серію відео. До зустрічі!